В дім заходить щедрий вечір, гарне свято для малечі, бо підуть всі щедрувати, з Новим роком привітати. Матусі й вихователі щедрівки нам дарують, малятам приєднатися сьогодні пропонують. Коли з дитинства поруч дорослі і малята, традиції народні всі будуть зберігати.
Щедрий вечір, Новий рік ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка з сином щедриком іде.
Віхоло танцює щедриком вгорі, а щедрівку чути в кожному дворі.
Весь народ радіє, пісеньки співа, в тих піснях лунають чарівні слова.
На добро, достаток, щастя та любов шле благословіння, чудо дзвін церков. Панував завжди, щоб в Україні мир, землю нашу рідну Бог благословив.
Щедрий вечір! Добрий вечір добрим людям на здоров'я!
Святий вечір, добрий вечір, Добрим людям на весь вечір, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Як ходили ми, бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, в охорону янголятка. Хай приходять до оселі вірні друзі та веселі, море сміху та любові, щоб усі були здорові.
Я свою щедрівочку добрим людям роздаю. Ви її співайте, всюду радість засівайте.
Сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Мамо, там не бувало. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Саду три килими, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Кому ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Кому ясне місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будемо.
З любов'ю.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшла до вас до хати, вам здоров'я побажати. Хай прекрасним буде рік. Ішла лиш радість на поріг, дружною була родина і вся наша Україна.
Тож нехай лунають всюди щире привітання. Щедрий вечір, добрий вечір й найкращі бажання. Господиня, наче квітка, а господар, наче сокіл. І такі ж хороші дітки з новим щастям, з Новим роком!
Щедрівка, мандрівочка, іде з хати до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати. Ой, щедрівка, мандрівочка, іде з хати до хати. Добрий вечір, щедрий вечір, Україно мати.